Тільки хотів сказати, що сьогодні неділя, проспект Свободи, можна йти отак пішохідною частиною, ага, можна. Точніше, проїжджою. Бачили, ми показували на початку, і оце триває автопробіг на підтримку звільнення усіх азовців.
Учасники акції закликають всіх водіїв сигналити. А, відійшли вже від акції протесту, трошки далі. І пропонуємо вам прогулянку проспектом Чорновола. У нас є відео, ми гуляли цією частиною проспекту Чорновола не один раз, але пройшов час, можна знов прогулятися. Подивитись, що тут, як нового. А може нічого нового. Ну, магазин Рошен тут був давно вже.
У Львові, до речі, закрили. Дивіться, знаєте, яка зарплата в магазині «Рошен»? Ви не повірите? Я теж не вірю, що 30 тисяч зарплата продавця в магазині «Рошен», але бачите, при зарплаті в 30 тисяч ніхто не хоче працювати на пана Порошенка. Мабуть, не вірять <laughs> в цю зарплату. Або є інші нюанси, не знаю, що вам сказати. Там просто на всі вакансії. Я читав, там не тільки продавця шукають, там всіх шукають і нікому менше 30 тисяч не обіцяють. Ключове слово, напевно, обіцяють. А може 30 тисяч це і мала зарплата, я не знаю. Чесно. <laughs> В мене і такої нема. Щоб казати, це велика чи мала зарплата, то... Праворуч, пам'ятаєте, був Кумпель, тепер Аврора. А не будемо переходити на той бік, ми підемо цим боком просто. Подивимось на Кумпель. Ах, як дівчині було приємно. <laughs> Аж зупинилась. Так, там тепер Аврора, Кумпеля нема. Ресторани у Львові відходять не то, що на другий, на 10-й план. Вулиця Зернова. Колись тут була кінцева ще тоді 13-го тролейбуса, який тепер 33-й. Прямо управління земельних ресурсів, стат управління. Тут теж багато чого зараз в оренду здається. Приміщення вільні, колись тут блатне місце було, тут кафе було, літні столики стояли. Ну, але я вже казав, що тут у Львові з кафе з ресторанами. Щоб довго не пояснювати, відкрити будь-які відео, ви зрозумієте, що у Львові з кафе з ресторанами. Липи, липи жовкнуть одні з перших. А ми так йдемо. Звичайно, весь проспект ми не пройдемо в цьому відео. Йдемо до торгового центру форуму, а потім при нагоді, коли ще від форума зніму вам далі продовження проспекту. А я згоден, треба оновити і проспект, треба оновити, і вулицю Замарстинівську треба оновити. У нас вона по частинах теж була, але давно нема. Мазепи, Липинського, у нас це все відзнято, ну, з цього райончика. В той бік у нас Городоцька відзнята вже. Богдана Хмельницького у нас відзнято, дуже багато у нас вулиць, я вже казав, в цьому районі відзнято. До Краківського базару йти, як все відзнято. А тут далі є такі круасани, колись теж дуже популярне кафе було круасанами. Зараз порожнє. А це новеньке щось відкрилось. Кава. Кава у подарунок. А, я кава. Не чув, що про таку мережу. Так, управління земельних ресурсів.
Нагадаю, що ми наразі йдемо до Форум Львів, торгового центру. Ну, можна було б тут перейти, вийти через вулицю Медову, але підемо далі, вже зайдемо так гонорово з проспекту Чорновола. Ну, а ці круасани, що я вам казав, зараз тут порожньо. В будь-який час нема жодного відвідувача. О, то я нагадую, що у нас дуже-дуже багато вулиць є. В районі Краківського базару, Шевченка, Городоцька, Клепарівська, ну якщо це район Липинського, Мазепи, Чорновола, проспект Свободи, у нас все відзнято. Якщо не з цього району, Личаківська, Зелена, Пасічна. Та теж дуже-дуже багато вулиць Сихова є. Переглядайте, насолоджуйтесь. Зверніть увагу, та як у Львові зараз з пішоходами, як у Львові зараз з автомобілями. Жодних заторів ні з пішоходів, ні з автомобілів немає. А ще тролейбус. Шкода, що на маршруті. Вже в основному ходять у Львові львівського виробництва тролейбуса, а це ще старенька шкода на маршруті. Вулиця Люльки. Так, тут колись таке кафе Люлька було після того, що там тільки не було, але воно все як нефартове, закривається. 39 номер проспекту Чорновола. До речі, кому цікаво, ми йдемо від початку. Ну, проспект Чорновола починається від центру. Їде маршрутка 84, Щура та Рудно. Через весь Львів фактично їде. Тут вкотре перенесли зупинку, вона колись була трошки ближче, потім там було таке імпровізоване кільце, ну точніше, ще колись давно було на такому імпровізованому кільці. Потім її переносили трошки ближче, перед світлофором, тепер її поставили після світлофора, ну, мабуть, так і правильно. Щоб зупиночка була після світлофора, так воно якось правильніше. 47А, Червоної калини, Рясне 2. Теж так з одного кільця Львова в інший кінець Львова їде. А і далі. Далі ми повернемо ліворуч. Колись у нас відео було, ми йшли за Мартинівською, тут закінчували відео. Бачите, можна теж з'єднати собі ці відео, хоча б віртуально, і побачити. 46-й Голосківське кладовище Червоної калини. Форум Львів. Не знаю, хтось пам'ятає, тут була така автостанція приміських автобусів колись давніше, до появи форуму Львів. Ну так, в основному бомжі збиралися. Така територія була занедбана. А тепер з'явився торговий центр. Стало більш цивілізовано. А навіть на літньому майданчику є люди. Тут останнім часом рідко люди є на літньому майданчику.
А сьогодні неділя, буде багато відвідувачів в торговому центрі. Ну, я так думаю. Ліворуч Куліша пішла вулиця, у нас є вулиця Куліша, у нас Куліша знята, і Під Дубом знято. У нас дуже багато. Ще раз кажу, з цього району знято. А зайдемо ще раз. Може, трошки. Кілька кроків через форум подивимося. Що і як. А ти. Кілька кроків через торговий центр. У нас, до речі, є відео. Ми ж вам показували, що всередині форумі, які магазини, що працює, скільки відвідувачів, але з того часу, звичайно, що багато чого змінилось вже. Деякі нові магазини відкрились, <laughs> деякі старі закрились, деякі відновили роботу, деякі так і не відновили. А пройдемося, напевне, на першим поверхом, я думаю, йти другим поверхом. Дуже багато людей йде на витяг. <laughs> Минулий раз чомусь всі вважали, що була реклама відео, що відео було рекламою магазину Zara. Я навіть не знаю, чому всі так подумали. Ми йшли біля інших магазинів, але ну, хтось один написав, та й, як кажеться, і понеслося. Ну, знову бачимо найбільше, найчастіше. Форум хто відвідує школярі, щоб посидіти на безплатному Wi-Fi. Або школярки, щоб пофоткатись в новому одязі в примірочній. Щоб тут хтось щось купляв, ну, такого не дуже є. Та, магазин Алло закрився, ну, бо ви кажете, магазини одягу нікому не треба. Що магазин одягу? Магазини техніки нікому не треба, магазин Алло закрився, отут буде. Не пригадаю, що тут було, що тут закрилось. Кропхаус були далі, вони є. А в магазинах насправді небагато відвідувачів, якщо вже на то пішло. Більше людей отак в коридор зайшли. Хто просто, щоб перейти на той бік, хто погрітися, хто в туалет сходити. То... <laughs> Знаєте, під'їдемо нагору нарешті вже. Подивимось. Тут ялинка зимою стояла, у нас є зимове відео з ялиночкою. А, і ота панорама, звідки ми йшли, ракурс.
А Резерв працює досі. Крокс, будиночок іграшок, Фокстрот, Фоксмарт, Комфі. Отам було Алло, Алло немає вже. Кажу, що якось це так вражає, що Алло закрилось. А зато от нове покоління магазинів Гло. <laughs> А раніше таких магазинів не було, а зараз, ну, що зараз? За кілька років скільки їх буде? Голді на місці. Це льонокомбінату. Магазин. Теж цікаво, магазин льонокомбінату, а ви хоч один виріб з льону бачили в цьому магазині? Та? Ну, я розумію, у нас тема не про це, але хтось щось. Кому, якщо, ну, купуєте там справді, якщо комусь там вдалося щось купити з льону, напишіть нам. А тут було Алло, Алло вже нема. Бачите, ми так теж розказуємо, де що відкрилось, де що закрилось. На третьому поверсі зона їжі, туди вже не підемо.